В Україні вперше відзначають День української державності п'ятнадцятого липня. Багато років поспіль це було двадцять восьме липня – День пам'яті київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на тринадцять днів раніше. Тепер День державності буде відзначатись п'ятнадцятого липня. Хрещення Русі князем Володимиром об'єднувало державу з країнами Європи, тим самим вказуючи на вибір Київської Русі рухатися у напрямку західної європейської культури. День української державності вшановує суверенність та незалежність України, її автентичну культуру та історію. У Вінниці підійняли найбільший державний прапор в області, який знаходиться на Замковій горі. На заході були присутні військовослужбовці та очільники міста та області.
Під час війни ми маємо як ніколи вшановувати свої державні символи, все робити задля того, щоб щодня максимально доводити, що незалежність, державність, суверенітет – це саме те, за, для що, за, заради чого зараз воюють наші хлопці. І сьогодні, саме сьогодні, коли вони захищають наш, от цю можливість зібратися в державне свято, підняти державний прапор, залучити військових, курсантів Національної академії Національної гвардії України задля того, щоб максимально продемонструвати державний символ, наш прапор. В сьогоднішньому заході, як я вже сказала, брали участь курсанти Національної академії Національної гвардії України, військовослужбовці штабу повітряних сил Збройних сил України, військовий оркестр. По процедурі саме за сьогодні, за наративами, які нам якби сьогодні були доведені, саме встановлення державних прапорів, підняття державних прапорів, державних символів, символіки будь-якої, це саме те, що ми сьогодні маємо робити.
День української державності – важливе свято, особливо в реаліях сучасної російсько-української війни. Ми з вами маємо одинадцять років вже протистояння проти рашистських окупантів. І безпосередньо в контексті цього протистояння, відзначаючи День української державності, ми з вами демонструємо історичну тяглість творення української державності безпосередньо від періоду Руси України, наступні історичні етапи української історії, до двадцятого століття, до моменту проголошення Української національної держави в двадцятому столітті Української Народної Республіки, до повстанської боротьби і до відновлення незалежності України в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зараз ця боротьба безпосередньо триває і е, таким чином ми з вами ще й розвінчуємо рашистські міфи по відношенню до України, е, про неіснування України як держави. Пригадуємо з вами е, такі тези е, керівник, керівництва так званої Російської Федерації на протязі вже багатьох років, про неіснування україн, української нації, української мови, української культури і так далі.